Грід у нас сформувався і загоряються вогні першого етапу Slick Racing League. Вогні гаснуть і старт. Домінік Хорошевін має гарний старт. Павло Денисенко повинен захистити другу позицію. Ми вже бачимо, що Назар Васильчук буде його атакувати. Також Дмитро Луканов по зовнішній траєкторії буде заходити в цей поворот. Данило Галинок має внутрішню траєкторію, чи буде він атакувати Дениса Зосима. Непоганий вихід має з цього повороту, але Денис Зосим закриває. І ми бачимо, що Нікіта Богомаз, можливо, захоче влізти. Ні, не виходить в нього. Вибачте, це був Тимофій Тращак. двадцять перший номер їде зараз за Данило Галенком. Данило Галенка, до речі, чорний прапор. Це, походу, був фальстарт. Буде drive-thru. Бачимо ми зміни е, в середині пілотона. Багато. О, Єгор Винокуров вилітає, чи що, щось. О, все, да, Єгор Винокуров вилітає, дуже великий у нього відрив. Ну і позаду пілотона дійсно якась <laughs> дуже жвава боротьба. Назар Васильчук зараз на прямій має slipstream від Павла Денисенка. Чи зможе, чи вистачить йому цього сліпстріму, щоб атакувати в першому повороті? Я думаю, все ж таки ні, бо Павла Денисенка також є slipstream. Говорячи про пілотів, а, зараз ще знову у нас повтор, щось сталося. Трішки розвернула пілота попереду. Здається, це пілот команди Сайта та... Ох, тут... О, Дмитро Мішина. Всіх порозвертало потрошечки. Як ми бачимо, Дмитро Мішин не зміг, не побачив. Ну, такий сліпий поворот, дійсно, якщо там хтось розвернувся, ось, да, Єгор Винокуров тут розвернувся. Бачили, бачили пілоти, але вже досить запізно. Ну, Єгор Винокуров трішечки прогазував. Насправді мав то стояти на гальмах. Не знаю, це вже буде на розсуд суддів. Але трішечки зарано почав Єгор рухатись. Ну і тепер, можливо, отримає штраф. Владислав Зелений атакує по зовнішній траєкторії. Далі перший поворот. І для Георгія Бачуашвілі він кращий, але все ж таки швидкості достатньо заводить Владислав Зелений, щоб захистити свою позицію, точніше вибороти, бо він атакував по зовнішній. Ну і бачимо ми, що тут е, всередині пілотону дуже великі зміни позиції. Ух, е, помиляється зараз Дмитро Черенков, виїхав доволі таки широко і одразу скористався цим Ігор Кви-, Ігор Шквира. Провів майже ідеальний турнір. От зараз ми бачимо боротьба між пілотами. Арсен Петросян трошки його заносить на зовнішній траєкторії, але пробачає йому болід, але за рахунок того, що дуже, дуже по зовнішній траєкторії пішов, і бачили, ми відловив болід два рази. Він тактично Бачить, як пілоти попереду помиляються, і просто от зараз скористатися. Ай-яй-яй, заліз, і великий контакт на три пілоти, навіть на чотири, можливо, Арсен Петросян також підштовхнув трішки Андрія Вепра, можливо, трішки пізніше зможемо проглянути повтори з різних ракурсів. Але так, Юрій Дидерчук теж постраждав, я так розумію, і Шквира на сімнадцятій сходинці опинився, трішечки поспішив, можливо, атакувати вже на вісімнадцятій, тепер має пошкодження, придеться їхати в пітлейн. <clears throat> Не, не дуже е, сталося. Зараз повтор. Якраз е, з камери Арсена Петросяна все видно. Бачимо, Шквира атакує пілота номер сімдесят три. Не, не пам'ятаю, хто це. Да, трішечки підштовхнув він Андрія. <clears throat> Ну, чи мав тут лишати місце шістдесят третій номер? Ну, напевно, таки мав, болід уже в базі. Ах, не знаю, дуже, дуже важкий інцидент. А це у нас Юрій Дидерчук, да, вибачаю, що по номеру поки не впізнаю пілотів. <clears throat> Ну, іначе лишав ще місце, так? М, важко, важко так з повторю одразу розсудити. Павло Денисенко також може поборотися за перемогу у спринті. Назар Васильчук, вихід у нього доволі непоганий, але чи вистачить йому цього? Все ж таки, у Павла Денисенка також є сліпстрім. У Домініка Хорошавіна немає сліпстріму, може і програти цей спринт, якщо Павло Денисенко обжене його, але я думаю, нічого не зміниться. І Домінік Хорошавін у нас перемагає в цьому спринті, другий Павло Денисенко, третій Назар Васильчук, четвертий, п'ятий Дмитро Луканов і Андрій Позняков відповідно. Нічого їм не заважає. Владислав Зелений, далі Георгій Пачашвілі, Нікіта Багамас, восьмий, трішки в своїй лізі, бачимо, проїхав. Тимофій Тришак, Артем Сава, майже фотофініш. Бачимо ми тридцять дев'ять тисячних. Їх всього-навсього відділяє. Артему не вистачило трішки, не знаю, метрів сто буквально. Арсен Петросян і Андрій Вепро. Також у них буде фотофініш. Ні, це, вибачте, це Євген Желінков і Андрій Вепро. двадцять чотири тисячі. Теж їх розділяємо. Загоряються вогні.
Green flag, green flag.
І вогні гаснуть. Стартує перша гонка Slick Racing Ukraine. Етап перший. Домінік Хорошавін має гарніший старт, ніж Павло Денисенко. І ми бачимо, що у нього буде зовнішня траєкторія все ж таки на вході, що у нас бачимо прорив е, по зовнішній траєкторії. Там був, здається, від Андрія Познякова, намагався він прорватися, але тут виїжджає взагалі за межі треку. І поки що без особливих змін позиції у нас Дмитро Луканов все ж таки обігнав Андрія Познякова. Далі Назар Васильчук одразу користується. Павло Денисенко намагається внутрішню траєкторію. Андрій Позняков, чи зможе він захистити свою п'яту сходинку вже?
має гарнішу траєкторію внутрішню, і за рахунок цього Назара Васильчука зараз буде атакувати Павло Денисенко. Ух, вилітає у нас Пачуашвілі, Домінік Хорошавін здобуває одну сходинку, також Артем Сава одразу за ним. У Пачуашвілі, до речі, здається, фальстарт, бачимо чорний прапор, і Назар Васильчук та Павло Денисенко боротьба на прямій, і поки що, до речі, Назар швидше. Тобто, можливо, навпаки, на прямій більший сетап, не знаю. Внутрішня траєкторія Павла Денисенка досить таки близько майже доходить до контакту. Мені здалося, Домінік просто підштовхує е, свого напарника, давай обганяй, але не, не вистачає. Тут атака Павла Денисенка Назара Васильчука, але Назар захищається. Поки що вихід напряму. Домінік, здається, здобуває все ж таки сходинку у Павла і по внутрішній траєкторії. Побачимо. Тепер у нас боротьба між Домініком і Назаром. Васильчук проти Хорошавіна. А, і бачимо, гарний сліпстрім має Домінік. Буде атакувати, я думаю, по внутрішній траєкторії, але <laughs> Назар не хоче віддавати внутрішню траєкторію, а все ж таки має, бо вже там далі стіна. Внутрішня траєкторія для Домініка Хорошавіна. Також Павло Денисенко може скористатися цією внутрішньою траєкторією, намагається в неї залізти Павло Денисенко. І так, обидва пілоти. Ух, трошечки приходиться відловлювати болід, контакт між пілотами. Назар Васильчук все ж таки втримує болід, але втрачає дві позиції. Трішечки утісняв його Павло Денисенко, там вже виїжджав на його траєкторію, незрозуміло було з камери. Але в цілому, ну, racing incident наче. Домінік також здобуває ще одну сходинку, обігнавши Богомаза. Не, не побачили ми цього. Але боротьба, Назар, ух, отак от дуже пізнє гальмування, трішечки підзанесло ще один контакт між пілотами. І, до речі, одразу позади них Тимофій Трощак, який готовий скористатися цими помилками. Але трішки не вистачає йому швидкості на прямій, здається. Міг би вийти тут і користуватися сліпстрімом. Але ми бачимо, що обидва пілоти швидше нього. Павло Денисенко, зовнішня траєкторія. Назар Васильчук має вигіднішу траєкторію для захисту цього повороту, внутрішня, і да, він зможе захистити від Павла а, на цьому колі свою позицію. Ці зараз у Хорошавіна буде можливість атакувати. Позняков заїжджає внутрішню траєкторію, буде намагатись захищати цю позицію. Домінік перехрещує, намагається залізти в внутрішню, але дуже грамотно Позняков обирає позицію. Ні, все ж таки <laughs> Домініку вдається залізти у внутрішню траєкторію. Далі внутрішня у Познякова. Хорошавін програє цю дуель, принаймні на цьому колі.
Бачимо, що намагається якось перехрещувати, шукати цю шпарину, бо насправді е- Позняков захищається для свого тімейта, наскільки, наскільки я розумію. Так, Дмитро Луканов і Андрій Позняков в одній команді. І зараз Хорошавін атакує по зовнішній траєкторії, і далі вже питання сетапу, і, напевно, сетап у Домініка все ж таки краще, ніж у Андрія. Але буде мати slipstream. Зможе це йому допомогти хоч трошечки. Ну, триматися на одній швидкості так. Зможе атакувати. Ну, непогано, до речі, зараз буде можливість для атаки у Познякова. Атакує він Хорошавіна по зовнішній траєкторії, але все ж таки у Домініка тут набагато вигідніша траєкторія. Буде можливість атаки на Андрія Познякова? Ні, все ж таки. Наступний поворот також за ним просто заходить. Але Андрій Позняков трошечки широко виходить. Назар Васильчук намагається цим скористатись. Контакт між пілотами, але Васильчук в цілому мав право туди залазити і вже був попереду. О, який прикрий контакт для Андрія Познякова, не бачу з цієї камери. От бачимо ми. Ну от, уже попереду, внутрішня траєкторія. У, там навіть контакту не було, ну так от. Е, е, неприємний момент. Slipstream є. Три десятки відстані є, які стрімко-стрімко скорочуються. Уже менше двох десяток, півтори десятки. Трішечки ширше виходить зараз Домінік, намагаючись зберегти швидкість. До речі, можливо, а, там banking якось трішки закінчиться. Атака по внутрішній траєкторії. Дмитро Луканов буде мати зовнішню, ну, напевно, все ж таки, ну, немає шансів по зовнішній траєкторії. Зовсім по внутрішній буде намагатися на Тимофія Трощука атаку зробити. І вдається йому зараз вибрати позицію. А Сова теж намагається залізти. І там Жиленков ще залазить, намагається, витісняє Сову трішечки на зовнішню траєкторію. Трощак їде повз. Але я не знаю, це ж другий поворот, там може і такий е, трек-ліміт виставлений бути. І що у нас по змінам позиції? Жиленков зміг скористатися. Все ж таки, ух, зараз контакти, і Жиленков е, програє позицію Арсен Петросян, який вже під'їхав, і там вже під'їжджає. А, а ні, це Коловий, вибачаюсь. Це Коловий. І Домінік Хорошавін та Дмитро Луканов розпочинають останнє коло. Домінік е, лідирує, Дмитро Луканов тримається за ним. І хочу побачити, так, ось е, наші Наш уже подіум, напевно, Назар Васильчук третій теж, напевно, буде на подіумі, але хто буде на якій позиції, питання. Артем Сава там <laughs> виграє позиції, у них перестановка з Євгеном Жиленковим там всередині, але Луканов намагається втриматися, але шість десяток на виході на прямій. Все ж таки, напевно, це багато і не зможе він вибороти. Домінік Хорошавін, гарний вихід. Ну і да, можна, думаю, вже говорити про те, що Домінік Хорошавін перемагає у першому етапі Slick Racing е, Ukraine. Доїжджає до кінця і перетинає фінішну пряму. Дмитро Луканов другий, гарний для нього результат. Назар Васильчук третій. Павло Денисенко невдала трішечки, напевно, гонка. Боровся з Назаром Васильчуком, але відстав. Четвертий. Владислав Зелений п'ятий, шостий Андрій Позняков. Ну і переможець, тотальна домінація в кваліфікації, в спринті, в гонці. Нік, розкажи, як це було, як багато ти тренувався, чи так по накату проїхав?
Е, дякую, да. Ні, не, не по накату, тренувався, дійсно готувався. Працювали ми з одним із учнів, який теж гарно сьогодні виступив до цього етапу. Відповідно, накати до цього треку був, мав досить, досить, скажу так, ну, не прям багатенько, але достатньо. Достатньо для того, щоб гарно сьогодні виступити. І да, це от гарний приклад того, що тренування, якісні тренування завжди конвертуються в результат. А сьогодні, в принципі, дуже класна була гонка, особливо друга. Сподобався оцей прорив. Кожному, з ким боровся з пілотів, хочу віддячити за боротьбу. Дуже було на грані, але таки на професійній грані. Тобто була впевненість в суперниках, відповідно, можна було трошечки, скажімо, більш агресивнічати, тому що розумів, що ці пілоти розуміють, що я роблю, як я роблю, і, в принципі, і впевненість в суперниках була насправді. Тобто я знав, що хлопці просто знають, що я тут десь поруч, що вони мають мене на увазі, і, відповідно, ми можемо проїхати якісь там секцію поворотів пліч-опліч. От, тому цей прорив був дуже кайфовий. А мені прям дуже сильно сподобався, насправді, як би дивно це звучало, комбінація треку та автомобілю. Дійсно, треба було працювати з автомобілем, знайти оцей баланс, тому що ці машини не вміють їздити просто прямо, їм завжди треба якось так напівбоком газувати. І оцей баланс і пілотування на грані знайти було дуже важливо. Ну і, в принципі, з цим я справився, результат каже про себе. От, вже дуже чекаю наступного етапу на Сільверстоуні.
Так, вітаємо тебе, така розширена відповідь, навіть більше нічого спитати. Дякуємо тобі, вітаємо з перемогою в спринті в гонці, бажаємо удачі в наступному етапі.
Щиро дякую, до зустрічі.
Е, що ж, е, дякуємо нашим е, пілотам. Е, дякуємо нашим пілотам е, за інтерв'ю. Це був е, перший етап е, Slick Racing Open Wheel League дві тисячі двадцять п'ять. Е, ми будемо вас чекати на наступному етапі. Е, в Сільверстоуні, як сказав Домінік, це буде International конфігурація. Е, дякуємо всім пілотам за виступ, е, дякуємо всім глядачам, хто дивився, е, цей, е, етап. Попереду ще дуже багато етапів. Будемо очікувати вас на наступних. Дякуємо за перегляд ще раз.